Доброго дня, друзі! Є мені сьогодні що цікавого вам розповісти. Позаду мене, бачите, привезли нам комбікорм. Слава Богу, ми будемо з їжею, з кониками і з усіми іншими нашими тваринками. Е, як кажуть, частину коштів заробляємо, частину вже потратили. <laughs> Нічого не зробиш. Е, також радісна звістка для тих, хто знаходиться за кордоном. Е, досі діють безкоштовні посилки. Ми сьогодні також отримали від моїх родичів з Австрії. Але безкоштовні ці посилки йдуть не на ім'я, а на організацію. Якщо у вас є знайомі люди або ви, ви є власником організації, як кажуть, договорюйтесь або самі з собою, або з тими, хто є власником організації, любої. Це або благодійна, або товка, або громадська організація. І безкоштовні посилочки йдуть до тридцяти кілограмів на адресу. Ну, у нас пересувна пошта, тому мені додому доставляють. Якщо це в місті і пошта не пересувна, то просто треба піти до відділення і забрати. Посилочка безкоштовна. Тож, друзі, я пішла далі працювати. Покажу е, вам клаптиками, що ми сьогодні робили, тому що роботи дуже багато. Зараз е, буквально на дві хвилинки з вами поспілкувалась і пішла далі працювати. Бо гроші треба заробляти, треба годувати своє господарство, своїх діток і потихеньку відбудовуватись. Тож гарного всім дня!
Поки я сьогодні займалась домашнім господарством, чоловік займався городами. Потім я поїхала працювати з клієнтами, а мій чоловік став займатися сіном. Бачите його, скільки в нас трошки багацько. Понеділок накосили, а вже в нас сьогодні субота, і тільки зараз воно висохло, бо йшли дощі і не можна було його навіть погребти, а, тому що воно б пропало. А так, поїдять потихеньку зимою. Всім нагадую, ми працюємо, проводимо прогулянки полем та лісом у супроводі інструктора. Ці люди вже не перший раз у нас, їм сподобалось. І сьогодні традиційно ми прогулюємося.
Прямо їдемо.
Є також сьогодні і новачки, які в нас перший раз, і всі з задоволенням катаються, дихають свіжим повітрям відпочивають від буденності. Хто хоче до нас на прогулянки, в описі є наші контакти. З задоволенням ми з вами прогуляємося і розкажемо, як поводити себе з нашими тваринами. Управляти нашими кониками дуже легко. З цим справляються навіть дітки шести-семи років. Тож, айда кататися на кониках. На кінну базу Полуботки. Ми всього в одному кілометрі від міста Чернігова. Мальовничі місця, чисте повітря та чудовий настрій гарантовані.
А як його звати? Ред. Вечірній аромат ромашок. Подивіться, скільки їх, такі прям як мед. Ох, які файні прогулянки сьогодні. І ще раз пішла з нами перемога і Ред. Ось і завершується наш день. Бачите, веду дівчаток на пасовисько, моїх трудяжок. От. І зараз піду ще кидати сіно з чоловіком, тому що він його нагріб, а тепер треба його збирати. Так що в мене ще день не завершується. Дай Боже, щоб <laughs> до темна завершився. От такі справи.
Дівчаткам спинка чешеться. Вже відійшла від неї, вона досі качається. А, викачалась. Запилилася для того, щоб швиденько піт прибрати з себе і бути красунею. А я пішла далі. З нами Ред. <laughs> З нами перемога. Злата, а ти коли качатися будеш? Коли я відійду? Ну, це само собою. Попрацювали і їдемо додому. Чоловік сказав, трохи накидали, а решта будемо завтра з самого рання, тому що дощик повинен бути ближче до обіду. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки.
Лелеки вдвох, прям як ми.
Дякуємо за вподобайки, за коментарі і за підписку, за те, що ви нас підтримуєте. І дай Боже, у всіх українців буде все виходити кожного дня. Кожного дня ми йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. До зустрічі, друзі! Бережіть себе та своїх близьких.